Вітаю учнів першого класу на уроці української мови. Сьогодні ми з вами закріплюємо звукове значення букви «Ї» та попрацюємо із текстом «Вітерець і книжечка». Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаймо ми час, бо знання чекають нас. Починаємо наш урок із виконання артикуляційних вправ. Перша вправа – млинці. Широким, плоским і рівненьким ми можемо язик зробити. Таким, як цей млинець смачненький, що на тарілочці лежить. Тож зробили свій язичок широким, плоским і рівненьким. Молодці. Наступна вправа – слоник. Губки витягніть трубочкою, так як вимовляєте звук У. Слідкуйте за тим, що губи і зубки майже зімкнені. Тримайте свою трубочку, поки я дорахую до 10. Готові? Починаємо виконувати вправу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Наступна вправа – чистимо зубки. Посміхніться, покажіть свої зубки. Відкрийте ротик і кінчиком язичка почистіть нижні, а потім верхні зубки із середини. Попрацюємо із чистомовкою, читаємо разом. Ла, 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 Алла, дівчинка мала. Ли, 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 в гості ми до неї йшли. Ло, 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 в Алли тісто підійшло. Ла, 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 пирогів вона спекла. Ле, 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 чаю Аллочка налє. Лі, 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 ось лимони на столі. Лю, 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 дуже кисле не люблю.
Зупиніть наш урок, попрацюйте із чистомовкою ще раз. А ми читаємо склади. Зверніть увагу, читаємо парами. Спочатку закритий, потім відкритий склад. Читаємо разом. Ал, ла, ол, ло, ул, лу, ел, ле, іл, лі, ил, ли, ам, ма, ом, мо, ум, му, ем, ме, ім, мі, им, ми, ас, са, ос, со, ус, су, ес, се, іс, сі, ис, си. Продовжуємо. Ан, на, он, но, ун, ну, ен, не, ін, ні, ин, ни, ак, ка, ок, ко, ук, ку, ек, ке, ік, кі, ик, ки, ав, ва, ов, во, ув, ву, ев, ве, ів, ві, ив, ви. Ап, па, оп, по, уп, пу, еп, пе, іп, пі, ип, пи, ар, ра, ор, ро, ур, ру, ер, ре, ір, рі, ир, ри, ат, та, от, то, ут, ту, ет, те, іт, ті, ит, ти. Молодці! Пограємо в гру «Впіймай звуки й, і». Ви бачите знайомі для вас колонки. Тобто потрібно розташувати слова, в яких ці звуки й, і будуть або на початку слова, або всередині, або в кінці слова. Отже, перший предмет. Українка. Ми чуємо ці звуки всередині слова. Молодці. Їжа.
В цьому слові звуки «й» і стоять на початку слова. Молодці. Мурахоїд. В цьому слові звуки «й» і стоять всередині слова. А ще слово їжачок. В цьому слові звуки «й» і стоять на початку слова. Ви молодці. А ось вам слово лілеї. В цьому слові звук «й» і стоїть в кінці слова. Молодці. Розгляньте уважно малюнки. Як ви думаєте, що зображено на малюнках? Ви бачите книжечки на столі, ви бачите вітерець і ви бачите літеру «Ї». Чим грається вітерець? Правильно, вітерець грається аркушами книжечки. Прочитайте заголовок казки. Вітерець і книжечка. Молодці! Як ви розумієте вислів «маленький вітерець»? Тобто це легенький, не дуже сильний. Молодці! Чи доводилося вам бачити танець маленького вітерцю? А чи перешкоджав він вам рухатися? Як ви гадаєте, про що буде йти в тексті? Тож, будьте уважні, слухайте уважно, намагайтеся зрозуміти те, про що я вам буду зараз читати. Отже, готові слухати казочку «Вітерець і книжечка». Починаємо. Жила була книжечка. Вона тихесенько лежала на столі. Любила книжечка, коли дітки її із задоволенням розглядали яскраві малюнки. Якось у вікно залетів малесенький вітерець. Він зацікавився книжкою, почав розглядати її. Ось перша сторінка. Тут сироїжка, така струнка і гарна, подумав вітерець. Вона їстівна.
Перегорнув пустунець наступну сторінку. Їжачок! На голках у нього листки та яблуко. Їжачку, а де твої їжаченята? Запитав вітерець, але їжачок швидко згорнувся. Вітерець продовжував гортати сторінки і раптом незнайомка. Стривожився пустунець. Ти хто? Я буква «Ї». Яка? Здивувався вітерець. А така. Без мене не можна написати ні сироїжка, ні їжачок. Ти головна? Ні, я необхідна, як і всі літери. Чи сподобалась вам казочка? Сподобалась? Попрацюємо на неї, а поки що відпочинемо хвилиночку. Ми продовжуємо наш урок. Прочитаємо казочку «Вітерець і книжечка». Готові? Читаємо разом. Жила була книжечка. Вона тихесенько лежала на столі. Любила книжечка, коли дітки із задоволенням розглядали Яскраві малюнки. Якось у вікно залетів малесенький вітерець. Він зацікавився книжкою, почав розглядати її. Ось перша сторінка. Тут сироїжка, така струнка і гарна, подумав вітерець. Вона їстівна. Перегорнув пустунець наступну сторінку. Їжачок на голках у нього листки та яблуко. Їжачку, а де твої їжаченята? Запитав вітерець. Але їжачок швидко згорнувся. Вітерець продовжував гортати сторінки і раптом незнайомка стривожився пустунець. Ти хто? Я буква Ї. Яка? Дивувався вітерець. А така. Без мене не можна написати ні сироїжка, ні їжачок. Ти головна? Ні, я необхідна.
Як і всі літери. Молодці! Тож, ми прочитали з вами казочку, дайте відповіді на запитання. Назвіть дійових осіб нашої казки. Це літера Ї, вітерець, їжачок. Молодці. З ким зустрічався вітерець? Які почуття треба передати під час читання? Ми повинні передавати здивування, захоплення, запитання. Знайдіть речення, в якому описується гриб. Описується сироїжка. Пригадайте, якими словами говорили в нашій казці стосовно сироїжки? Сироїжка струнка і гарна. А як описували тваринку? Тваринка у нас їжачок. В якому реченні записано опис тваринки? На голках у нього листки та яблуко. Це перше речення. А друге речення. Але їжачок швидко згорнувся. З якою літерою зустрівся вітерець? Ну, а зараз почитайте цю казку своєму другові. Натисніть стоп під час нашого уроку і прочитайте другові ще раз цю казку. Якщо ви повернулися на урок, то давайте знайдемо відповіді на запитання. Читаємо перше твердження. Книжечка лежала на, оберіть, підлозі чи столі. Книжечка лежала на столі. Правильно. Читаємо наступне твердження. Вітерець залетів у вікно чи у двері?
Вітерець залетів у вікно. Правильно. Читаємо далі. Сироїжка отруйна чи їстівна? Їстівна, правильно. Читаємо наступне твердження. На голках у їжачка були яблука, гриби, листки, яблуко. Що ми обираємо? Листки і яблуко. Молодці. А зараз із слова сироїжка, ось наш грибочок, утворіть нові слова. Сир, їж, їжа. А які слова ще можна утворити? Ріжок, корж, їжак. Молодці! Завершуємо наш урок і продовжіть речення своєю думкою. Сьогодні я дізнався, було цікаво, було складно, я зрозумів, що тепер я зможу, я навчився, у мене вийшло, я зміг. Ми завершимо нашу зустріч, і я прощаюся з вами, мої розумнички, до наступного уроку. Бажаю, щоб навчання було для вас цікавим і веселим.